Доброго дня! Сьогодні четверте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Я хочу розповісти, розповісти вам, які енергії і події будуть впливати на нас сьогодні. Сьогодні аркан Імператор, число чотири. Це закон управління і контролю. Будьте уважними у спілкуванні з посадовими особами. Можуть виникати питання різного роду з керівництвом і начальством, з людьми, що мають владу. Також перший місяць – це аркан Маг. І він говорить нам, що потрібно використати свою енергію на те, щоб просуватися вперед, проявити ініціативу, отримати знання, більше інформації, скласти план дій і самостійно приймати рішення. І довершує енергія жреця. Це енергія Верховного Жреця, і вона говорить про те, що перед тим, як діяти, потрібно накопичити досвід, знання, діяти традиційно, так, як ви звикли. І як підсумок, зверніть увагу, що цим днем керують два аркани – імператор і жрець. Це аркани закону і влади. Не спокушайте долю і не порушуйте закон. Бажаю всім миру, безпеки і натхнення. Успіху вам і гарного дня!